Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Пушкіно Підмосков'ї спалах нібито на території м'ясного підприємства. Площа пожежі 2000 квадратних метрів. Є загроза переходу вогню на сусідні будівлі. Втім, це не зовсім так. Мається на увазі, що це не м'ясний цех. Дана будівля до війни взагалі не використовувалася, а зараз там була воєнізована охорона. Партизани припускають, що після серії вибухів знищено виробництво цеха, які складали FPV-дрони, пише телеграм-канал «Топор помсти». Перебіг повномасштабної війни, яку в лютому 2022 року розпочала країна-агресор РФ, був би зовсім іншим, якби Україні від початку дозволили використовувати західне озброєння без обмежень. Про це в інтерв'ю Sky News, яке опублікувала 27 січня, заявив командувач військово-морських сил ЗСУ Олексій Неїжпапа. Як зазначив телеканал, Великобританія, США та інші союзники погодилися надати Україні ракети більшої дальності Storm Shadow ATACMS лише торік. Сили оборони України використовували їх для ураження цілей на тимчасово окупованих територіях, а не у глибині Росії через побоювання Заходу, що нібито це призведе до ескалації у війні. На запитання, чи вважає він, що Україна зможе швидше виграти війну, якщо дістане дозвіл на ураження цілей на території РФ, Неїжпапа відповів: звісно, що швидше збройні сили отримають необхідний бойовий потенціал і деякі можливості для знищення інфраструктурних об'єктів противника, то швидше ми переможемо. На думку командувача ВМС ЗСУ, якою Україна мала безмежні можливості, то війна розвивалася б зовсім інакше. Зокрема, якби у сил оборони були ті чи інші види далекобійної зброї, які можна використовувати глибше на території ворога, то, звісно, противник поводився б інакше, зокрема й на полі бою, додав Неїжпапа. Країни-партнери заборонили Україні завдавати ударів по територіям Росії західною зброєю, тому Збройним силам України доводиться використовувати для цього власне озброєння. Про це головнокомандувач ЗСУ генерал Валерій Залужний сказав інтерв'ю американському виданню «Вашингтон Поста». Залужний констатував, що Україна залежить від інших країн у питанні боєприпасів, а чим більше Україна зможе стріляти, сковуючи російські сили, тим менше втрат вона зазнає. Проведення контрнаступу задля перемоги над Росією і мінімізація втрат України потребує ресурсів, яких, за словами головкома, йому все ще бракує. Якби це залежало лише від Залужного, він би воював із перевагою в повітрі, якби він випускав у відповідь щонайменше стільки ж снарядів, скільки росіяни випускають по його військах. У нього були б крилаті ракети, які могли відповідати московським. Натомість сучасні винищувачі, такі як F-16 американського виробництва, не очікуються на полі бою до наступного року. Постачання боєприпасів Україну обмежене, а росіяни часто вистрілюють втричі більше снарядів за день, а західні союзники, посилаючись на побоювання ескалації війни в Росії, поставили Україні умову щодо ракет великої дальності та інших озброєнь, які вони надають. Ці засоби не можуть бути використані задля завдання ударів по території РФ. Тому, за словами Залужного, він використовує для цього зброю українського виробництва, щоб врятувати своїх людей. Чому я повинен питати в когось дозволу, що робити на ворожій території, каже генерал в інтерв'ю. Чому я повинен думати, що мені нічого не дозволено там робити? Чому? Тому що Путін застосує ядерну зброю дітям, які гинуть від російських ракет, все одно. Це наша проблема, і нам вирішувати, як вбивати цього ворога на війні. Можна й потрібно вбивати ворога на його території. Якщо наші партнери бояться використовувати свою зброю, ми будемо вбивати зі своєї лише стільки, скільки буде необхідно, зазначив головком. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що у генерала Залужного тепер розв'язані руки і Банкову щодо нанесення ударів він більше не слухає. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.